Вітаю, рідні! Трохи слів підтримки і трохи розповім те, що відчуваю зараз у нас в просторі, і ті події, які розгортаються, і ті різні схеми, які пропонуються. Мої резонації, відчуття. Зараз я йду лише по своїй генетичній зоряній пам'яті. Абсолютно стараюся не дивитись, не читати ніякі джерела, тому що у нас іде повністю зараз зв'язок напряму, і дуже мало є тих, які відчувають і бачать чисту інформацію. Тому це ще один такий іспит розібратися, впізнати, де є ця інформація правдива, ось, а де ні. Найкращий спосіб – це довіряти собі. Найкраще правило – це ввійти в резонацію з рідними нашими богами, з нашими зоряними, відкрити оцю генетику. Це буде правда, це ті архіви, бібліотеки, які найправдивіші, першоджерела, і ніякої підміни бути не може. За ці дні, по моїх відчуттях, особливо ночі, я бачу, відчуваю, що в нас в атмосферу входять певні об'єкти, але це не ті об'єкти, які розповідають, лякають, показують оцих іншопланетян, прибульців, лисих з такими очима кольору мороку, різноманітних форм, незрозумілі голови, кольори. Я говорю лише те, що бачу іншим зором, відчуваю і те, що пам'ятаю ще з пам'яті дуже древньої. А все, що вони показують, то вони себе показують. Вони давно тут і косять під людей. І це минули тисячі, тисячі і тисячі років. Вони вже дуже адаптувалися, багато поплуталися тут генетично. Ось, і вони показують оці всі страшки, вони показують насправді себе. Тоді вони заходили через атмосферу, через верхні проходи, через такі міжпросторові нори кротові. Я до цього часу ще не можу розпізнати і згадати, чому так саме трапилося, чому вони змогли пройти. Однак зараз вони назад повернутися не можуть тим самим шляхом, тому йдуть ось ці такі розширення плит, вони можуть лише піти через низ, в зжиманні свому, через свої тори зможуть лише таким чином у свої світи піти через нижні такі портали. Тому те, що вони розказують, показують на небо і говорять, що там якісь апарати, то певні ілюзії і то певні такі моменти навіювання страху, відволікання від головного. А наші рідні Вони схожі на нас, або ми схожі на них. Вони лише дуже гарні і всі молоді. Так як я бачила, немає якихось таких з поганими тілами. Вони гарні, вони високі, вони в основному це світла шкіра. Може бути світліша, може бути трішки смаглявіша, але це світла шкіра. Волосся також від світлого до такого русого, до темно-русого, до каштана, ось так. Вони всі дуже гарні, всі такі сяйво йде, але вони всі в тілах, те, що я бачила. І їх щодня стає більше. Але, ну, постає питання, чого ж так просто всім не бачити їх? По-перше, у нас на планеті дуже брудно. Ось, брудно не лише по тому, що ми загадали цю прекрасну землю, мається на увазі людство, але й по енергетиці. Тому тут йде і з одного боку очищення, розширення ось цієї плотності, і разом з тим і вони тут. Ну, тут є ще таке наш простір не такий просто, як ми собі дивимось, дихаємо, так як я бачу, відчуваю, він багатопрошарковий. Тому тут є дуже багато світів і є такі, ну, певні прошарки, які чистіші, аніж оце, що ми звикли тут. Тому дуже багато залежить від нас по очищенню простору вогнями, відчуття себе сяючим, вогняним, розширення по горизонталі, ось цієї плотності, такої деструктива всього переплавлення, і відчуття їх усім тілом. Тому чужі дуже бояться ці всі сірі, ящероподібні, різноманітні, біороботоподібні. Вони дуже бояться, звичайно, цього приходу, тому що ранок Сварога, тому що ми виходимо із ночі, і тому для них вони просто як би не хотіли, що б вони не робили. Але тут такі високі вібрації, високі енергії, що просто їх зараз поки що обпікає, а вони сердяться, нервують, намагаються побільше забруднити простір, тому що це їхнє середовище страху, ось такого керування волею когось, телепатичні такі впливи негативні, аби поработити тих, хто може дати їм енергію. Тому, звичайно, вони ще десь трохи локально це роблять і показують різноманітні штуки, вже перейшли на оце, що природні катаклізми, а далі прибульці, і далі ще якісь будуть впливи різні пробувати. Але це вже наскільки в часі швидко відбувається, що б не робили, воно не допоможе, тому що ранок Сварога, і тому що енергія така, вогні такі, що їх просто пече, спалює, і вони мусять піти через поки що, які відкриті у них можливості через оці нижні портали. Хотіла трохи підтримати, розповісти, що все гаразд, прекрасні дні щодня, щоб не відбувалося навколо. Ми маємо це все, деструктив цей увесь переплавляти. І якщо ми десь ловимо ментально або бачимо якісь деструктивні речі, то їх потрібно перелаштовувати, ладнати. Тобто, якщо нам показують, наприклад, майбутнє планети, там спустошене, без лісів, спалене, то ми маємо одразу ж засаджувати просто так, ну, ментально раз, бачити картинку, що це ліси, це чисті ріки, це гарні люди, це така благодать і така дружба між усіма живими істотами. Тобто це ті, хто проявлені в свідомості, це робити легко. Звичайно, не потрібно лише це ловити і шукати, виправляти, тому що його цього немає, це просто такі ментальні петлі посилають чужі для того, щоб максимум зробити, як ніби магнітом притягти ось тих, хто поведеться на це, і щоб десь трошки пробувати пробудовувати. Як би вони не робили, вони просто цим, якщо вестись на це, то з ними можна також і піти усі внутрішні світи. Тому максимум лише в позитивних вібраціях, в позитивних думках. Треба сяяти і піднімати себе в енергетиці, тому що ми маємо встигати за швидкістю планети. Те, що я бачила ще по планеті, вона дуже швидко пішла вперед, і вона такого цікавої форми зараз. По-перше, дуже великий вплив такого незвичайного об'єкта магнітного, який допомагає їй трансформуватися. І вона зараз такого більше еліпсоподібного виду і така ближче до плоского виду. Принаймні, це в одному із її проявів. І ось те, як вона швидко трансформується і як вона швидко змінюється, ми маємо це відчути, тому що буде тоді трохи важче в адаптації перейти. Ще по переходу. Люди-кристали, яких не так багато на планеті, але вони є. Це не лише в нас в Україні, але в Україні особливі, тому що тут якесь таке особливе серце, особливий щит, це ще пов'язано з Атлантидою. І люди-кристали тут особливо проявлені і є таким особливим серцем. По планеті також те, що я бачу, це не так багато, але це основа нової кристалічної решітки. Тому від нас дуже багато залежить в пробудові нового простору.
Звичайно, я минулого разу говорила по переходу, що браму я її бачу, цю браму відчинену, це я її бачу. Можливо, це мені показано, але якщо мені показано, то і тим, кого я по решітці відчуваю, також показано і ці двері відчинені. Тому в нас дуже величезна підтримка. Ми в будь-який випадок, в будь-який момент можемо просто прийняти рішення і, якщо дуже важко, то просто піти до свого дому в своєму тілі зі своїми рідними. Але так як я бачу, відчуваю по більшості, то тих, кого я відчуваю, то ми цю решітку будуємо, ми цей простір проявляємо, і все буде гаразд, тому що у нас велика підтримка, і ті, хто зараз приходять сюди, це така особливий такий особливий хвильовий, звуковий і світловий, напевне, такий, як хлопок буде відчуватися, тому що йде таке, як ніби прибуття, і потім раз, і як хвилями воно має піти. Воно може навіть відчуватися по тілу, як ніби вибух такий. Це нормально, цього також не потрібно за це хвилюватися. Це із-за того, що йдуть дуже величезні високі вібрації із нашими рідними. Хай буде все якнайкраще, бережіть себе, ми разом, усе буде чудово, тому що ранок Сварога.